Затишшя після бурі. І в нас знову пройшла страшенна злива, друзі. Мало того, що кожного дня дощ, а тепер ще така гроза була. Лило, що не було видно світа білого. Мої квіти, я вже навіть боюся туди до них підходити, щоб себе, як то кажуть, <laughs> не розстраювати. Тому що дуже лялося, дуже лялося, йшла вода. І я дивлюся, що положило, і айстри он, дивлюся, положило, і безсмертники, і кермеки. Навіть не хочу туди йти зараз, щоб хоча б нормально до вечора дотягнути, піти в майстерню, щось працювати. Сьогодні знову ніякої зрізки не робила, тому що після дощу десь до 12 години трималася роса, а потім почало хмаритися, почало гриміти і знову пройшла злива. Ось так. Пшеничка вже почала темніти на пні, змолотити не можна, тому що дощі. Зібрати нічого не можна, на що добре дощ, так це хоч на бур'яни. Уже знову нічого не знайду, прийдеться вже вручну все сполювати. От такі справи.